Улюблені брати та сестри, дорогі друзі, ми звернемося з вами знову до Євангелія від Іоанна, 21 розділ з 15 по 21 вірш. І ми знову звернемо увагу на розмову Ісуса Христа з Симоном Петром і також побачимо, а що було після цієї розмови, а точніше, чим вона закінчується. Як вони вже поснідали, це мається на увазі Ісус Христос разом з учнями, то Ісус промовляє до Симона Петра: «Симоне, сину Іонин, чи ти любиш мене більше цих?» Той каже йому: «Так, Господи, відаєш ти, що кохаю тебе». Промовляє йому: «Паси ягнята мої». І говорить йому він удруге: «Симоне, сину Йонин, чи ти любиш мене?» Той каже йому: «Так, Господи, відаєш ти, що кохаю тебе». Промовляє йому: «Паси вівці мої». Утретє він каже йому: «Симоне, сину Йонин, чи кохаєш мене?» Засмутився Петро, що спитав його втретє, чи кохаєш мене? І він каже йому: «Ти все відаєш, Господи, відаєш ти, що кохаю тебе». Промовляє до нього Ісус: «Паси вівці мої. По правді, по правді кажу я тобі, коли був ти молодший, то ти сам підперезувався і ходив, куди ти бажав. А коли постарієш, свої руки простягнеш, і інший тебе підпереже і поведе, куди не захочеш». А оце він сказав, щоб зазначити, якою то смертю той Бога прославить. Сказавши таке, він говорить йому: «Іди за мною». Обернувся Петро, та й ось бачить, що за ним слідкома йде той учень, якого любив Ісус, який на вечері на лоні йому був, схилився і спитав: «Хто, Господи, видасть тебе?» Петро, як побачив того, говорить Ісусові: «Господи, цей же що?» Промовляє до нього Ісус: «Якщо я схотів, щоб він позостався, аж поки прийду, що до того тобі? Ти йди за мною».
Ми з вами зачитали уривок із Слова Божого, в якому є особливість, на яку ви звернули увагу, в тому, як звертається Господь Ісус Христос до Симона Петра. Звертається зі словом: «Чи ти любиш мене?» А Петро відповідає: «Ти знаєш, я кохаю тебе». Христос каже про жертву: чи ти готовий бути слугою для мене і пожертвувати собою? А той каже: ні, я хочу бути твоїм другом. І на цьому крапка. На більше я не згодний, більшого не можу досягнути. І коли ця розмова відбувається, коли Петро настроєний займати свою комфортну нішу друга товариша Господа Ісуса Христа, після цього Ісус Христос вказує на те, що сьогодні Він друг Божий, прийде час, і він стане слугою Божим, тому що він прославить своєю смертю, своїм учнівством Господа Ісуса Христа. Але на цьому розмова, як кажуть, не закінчилася, бо завершується вона закликом: «Іди за мною». І от перекладачі, мабуть, усі, скільки я зустрічав в різних перекладах, записують не повністю так, як записано в грецькій мові. Тут нема слова «ти», іди за мною. А сказано, якби загально, іди за мною. Але я розумію перекладачів, чому так зробили. Вони хотіли підкреслити, що ці слова стосувалися не тільки Петра, а й ще і другого слухача, який підслухав цю розмову Петра і Господа Ісуса Христа, який був рядом коло Господа. Хто ж це був? Іоанн. І перекладачі оцього уривка, вони хотіли підкреслити, що ці слова «йди за мною» стосувалися не тільки Петра, а вони торкалися також і серця Іоанна. Дивно. Іоанн, здається, такий вірний учень. Він не отрікався від Господа Ісуса Христа. Він був один серед всіх апостолів, який не побоявся і підійшов до Христа. І був коло розп'ятого Ісуса Христа.
І йому Господь, коли висів на хресті, доручив свою матір Марію, щоб він піклувався за нею, коли вже Господь фізично помре, потім воскресне, потім буде вознесений, і після цього Іоанн повинен піклуватися про Марію, матір Господа. Отже, здається, а до чого тут Іоанн? Чому він так збентежився? І чому він зрозумів, що ці слова «йди за мною» стосуються і його? Я розумію, читаючи цей уривок, що Святий Дух сказав йому це. Якщо людина не має спілкування зі Святим Духом, то вона не буде розуміти, що говориться навкруги її, аж поки не звернуть на це увагу. І от коли Ісус Христос піднявся і демонстративно став іти, Він закликав Петра: «Іди за мною». І Петро пішов, піднявся, від вогнища відійшовши, і почав іти за Господом Ісусом Христом. А тут він чує ще шість кроки. Повертається, а там Іоанн. І знову ж таки повертається до Господа Ісуса Христа і здивовано так запитує, а чому він пішов? А чому? Ти ж мені сказав. Річ у тому, що до Петра звернувся Господь конкретно. Бо розмова була перед цим конкретно Ісуса Христа з Петром. А Іоанн просто був слухачем. Але воно торкалося. Тому що Дух Святий працював над серцем Іоанна. Тому що Іоанн також був грішник. Він також нуждався в Спасителі. І він також розумів, що з цього моменту починається його дійсно християнське життя. Тому два учня пішло. А де інші? А чому тільки Іоанн почув для себе заклик Святого Духа? А де інші апостоли? Чому вони не піднялися і не пішли за Ісусом Христом? Чи, читаючи цей уривок Слова Божого, ви не задумувались про це?
А вони не були в зв'язку зі Святим Духом. Представляєте? Один відступник. Господь його підняв і закликав почати нове життя. Знову, якби з чистого листа. Іди за мною. Другий почув це в Дусі Святому, це був Іоанн. Здається, він був самим вірним серед всіх учнів. Він також пішов. А всі остальні? Ну, зрозуміло, що, на жаль, Іуди вже нема. Він викреслив себе із духовної команди апостолів. Але де дев'ять? Куди вони подівалися? Чому вони не пішли? Дехто каже, що вони були такі голодні, що їм треба було поїсти. Ну, я не думаю, що це вірне роз'яснення. Я не думаю, що заради того, щоб поїсти риби, учні не були готові піднятися від вогнища і піти за Господом. Вони багато чого бачили, багато чого чули. Вони спостерігали за різними чудами, які звершив Ісус Христос. Вони самі робили якісь особливі речі, бісів ізганяли і навіть воскрешали мертвих. Але щось у них не спрацювало. І в якійсь мірі відбувається отсів. Одні остаються, а другі йдуть. Можливо, це дуже схоже на схоплення церкви, що були разом, сиділи коло вогнища, тобто були в одній церковній громаді, славили Бога, називалися, ну, по суті, одним ім'ям християни. До когось, можливо, Господь конкретно звернувся, закликав: будь готовий, пора переходити в вічність. Другий в дусі це зрозумів, бачачи по всім обставинам те, що відбувається навкруги. А остальні сиділи коло вогнища, там, де вони і були. Чому так? Знову ж таки проблема та ж сама піднімається, яка розкрилася в розмові Ісуса Христа і Петра. Чи ти готовий за мене постраждати? Чи ти готовий відказатися від якихось речей, щоб слідувати за мною? Каже Господь. Чи готовий ти бути слугою Божим?
Чи ти хочеш просто бути моїм товаришем і другом, сидіти за одним вогнищем, бути в одній церкві? Це небезпечно. Тому що от за цією розслабленістю дружби можливо загубити голос Святого Духа. Бо з чим пов'язана дружба? Це частина наших емоційних відносин. Дружба нас розслабляє, робить безпечними. А коли ми слуга, то це більш відповідальності і більш серйозності. Так що інші учні, вони, на жаль, війшли в відносини з Господом Ісусом Христом, як з другом. Так, вони його поважали, вони вірили в його месіанство, але ж вони були так близькі до нього, що це стало небезпечним. Вони так наблизились близько, що захотіли зоставатися друзями Бога, друзями Господа Ісуса Христа. І коли наш Господь закликав: «Іди за мною», то Він звертався не тільки до Петра, Він звертався до всіх. Господь хотів, щоб всі пішли за ним. Але був тільки Петро і Іоанн, які піднялися і пішли. А остальні оставалися в безпечному стані друзів Ісуса Христа на відстані. І тому, щоб з нами не відбулася така неприємна історія при схопленні, наприклад, церкви, давайте все ж таки звернемо увагу на другі слова, які вже конкретно звертаються до нас сьогодні. У 22-му вірші. «Ти йди за мною». Тут уже конкретно є звернення. І це вже звернення не просто так у повітря. Ну, хто почує, той і піде. А це вже конкретно звертається Господь до кожного із нас сьогодні на цьому місці. От ці слова, які ми зараз чуємо, це слова не тільки, як кажуть, пов'язані і Господь Ісус Христос, і Симон Петро, і Іоанн. Це вже слова, які звучать кафедри сьогодні до кожного окремо із присутніх. Ти, не він, не вона, не хтось, я.
І перед нами малюється картина того, як перед Богом стоїть тільки одна людина. І до неї Бог звертається. Якщо би та людина повернулася наліво, направо, розвернулася, подивилася перед собою, а нікого нема більше. Ти. Хто це ти? Це я? Це до мене звертаються? Ось яким повинно бути відношення у нас до Божого голосу. Ти. Сьогодні в залі нас багато присутніх. Але ми з вами повинні подивитися це духовними очима. Я один, і більш нікого нема. Бог говорить мені. Я не можу сховатися за спиною іншого, тому що Він бачить мене. Ти, не він, не вона, не хтось. Я. Ось до кого звертається сьогодні Слово Боже. І тому, коли я читаю цей уривок із Слова Божого, із заклика, який записаний в Євангелії від Іоанна, то таким чином у мене з'являється страх відповідальності. З одної сторони, мені приємно, що Бог звернув на мене увагу. Ну хто я такий? Не роблю якихось великих справ, а Бог звертається до мене. Дивно. І тут піднімається моя самооцінка. Але, знаєте, не піднімається вона вище тої мірки, яку Бог ставить. Ці слова «ти йди за мною», вони не роблять мене людиною гордою. Чому? Тому що за закликом «ти» йдуть слова «йди за мною». Не поперед мене, не коло мене, а за мною. Отже, з одної сторони, мені приємно, що на мене звернули увагу. Також це говорить про відповідальність, а ще вказує на смиріння. От як поєднуються в цих словах Господа Ісуса Христа два полюса. З одної сторони, піднімають людини і кажуть, з самого дна, але підносять не більш рівня того, щоби мати силу слідувати за Господом.
В якійсь мірі це нагадує мені про паралізованого, який лежить, нікому не потрібний. А може, хтось і піклується про нього самих ближніх. А потім Господь піднімає цю людину, оздоровлює. І що вона робить? Вона може піти додому, а може піти за Господом, славлячи Його. Так от, Петро був піднятий зі стану відступника, грішника. Він був не кращий Юди, який також видав Господа Ісуса Христа. Але Господь піднімає Петра, піднімає до рівня, щоб той став послідовником. Дійсно послідовником. Це ж не просто сказано «йди коло мене», а за мною. І не дивно, що прийде час, і ці слова Петро згадає. Дух Святий підскаже йому, які треба слова сказати для читачів того послання, яке заклалося вже в серце Петра. І давайте ми зараз їх з вами прочитаємо із першого соборного послання святого апостола Петра, другий розділ, з 21 вірша. Бо на це ви покликані, бо й Христос постраждав за нас і залишив нам приклада, щоб пішли ми слідами Його. Себто за Ним. Не вчинив Він гріха, і не знайшлося в устах Його підступу. Коли був лихословлений, він не лихословив взаємно, а коли він страждав, не погрожував, але передавав тому, хто судить справедливо. Він тілом своїм сам підніс гріхи наші на дерево, щоб ми вмерли для гріхів та для праведності жили. Отже, куди нас веде Господь Ісус Христос? Куди Він нас повинен привести обов'язково? До Голгофи. Але це не кінець. Це переломний момент в житті кожного віруючого. Річ у тому, що Голгофа вказує на жертву, на служіння. А ми з вами казали, що в розмові Симона Петра і Господа Ісуса Христа звучало два слова. Так хто ти такий? Чи ти слуга Божий, чи ти друг Божий?
Петро хотів зостатися другом Божим. Але Господь сказав: ні, будеш моїм слугою, прийде час. Так от, коли ми з вами йдемо до Голгофи, ми ще друзі Божі. Ми ще не платили ціну жертви посвяти Господу. Але коли ми приходимо до Голгофи і в дусі споглядаємо, яку ж велику жертву звершив Господь Ісус Христос за нас, грішників, от дійсно не просто розумом, а серцем захоплюємося, заповнюємося цим, то в нас щось відбувається, зароджується слуга Божий. І вже після смерті для старого плотського душевного життя у християнстві починається нове життя. Життя слуги Божого. Це вже після Голгофи. Тому що Голгофа вже в серці. Я вже побував на Голгофі. Я вже пережив своє сорозп'яття. І я вже тепер інший. Петро пережив зміну в своєму житті. Він це доказував потім у служінні Господу. І тому він був готовий сказати оці важливі слова. Христос залишив нам приклада, щоб пішли ми слідами Його. А як з практичної сторони на це звернути увагу? Що це значить служити Богові? А про це ми якраз читаємо з вами приклади уже в третьому розділі цього ж першого соборного послання святого апостола Петра. Так само ось цей зв'язок з прикладом Господа Ісуса Христа. Так само, цебто служіння Богові. Так само дружини коріються своїм чоловікам, щоб і деякі, хто не кориться слову, були приєднані без слова поводженням дружин. Як побачать ваше поводження чисте в страху. А окрасою їм нехай буде не зовнішнє заплітання волосся та навішання золота або вбирання одеж, але захована людина серця в нетлінні лагідного і мовчазного духа, що дорогоцінне перед Богом.
Ви звернули увагу, який шлях віруючої сестри в Господі, яка стала на дорогу служіння Богові? Вона вчиться лагідності, мовчазному духові і побожне життя. Більш не треба. Ось на це звертає увагу Святий Дух через апостола Петра. Ну, а що стосується чоловіків, а який же їх шлях від Голгофи вже, як слуг Божих? Сьомий вірш ми читаємо з вами із цього самого третього розділу. Чоловіки, так само живіть разом за розумом, як за слабішою жіночою посудиною. Виявляйте їм честь, бо й вони є спадкоємці благодаті життя, щоби не спинилися ваші молитви. Живіть разом. Тут слово «разом» вказує не просто про те, що партнери, чоловік і жінка, а це говорить про те, що вони в одному стрімлінні, в одному напрямку живуть. І чоловік повинен бути дуже обережним, щоб дружина не відстала від чоловіка. А як вона може відійти від чоловіка? Коли той не є слугою Божим, а хоче, щоб йому служили, то в кінці кінців він загубить свою дружину. Не буде разом. Якщо не фізичне розлучення, то у душевному рівні це відбудеться. Але що треба зробити, щоб цього не відбулося? Виявляти честь своїй дружині. Бути дуже обережним і відзначати свою дружину як та, яка спадкує благодать життя. І можливим прикладом єднання є те, що разом моляться. Так, оце з'єднує тих, які з Божої сторони є слугами Божими. Нарешті, будьте всі однодумні, почутливі, братолюбні, милосердні, покірливі. Не платіть злом за зло або лайкою за лайку. Навпаки, благословляйте, знавши, що на це вас покликано, щоб ви спадкували благословення. Це стосується і сімейного життя, це стосується і окремо спілкування. Це свідоцтво про присутність слуг Божих, які вже йдуть за Господом. Так само, беручи приклад з нашого Господа. І далі ми читаємо в 10 вірші. Бо хто хоче любити життя та бачити добрі дні, нехай стримує свого язика від лихого та уста свої від говорення підступу.
Ухиляйся від злого та добре чини, шукай миру і женися за ним. Отже, наше з вами служіння Богу починається з нашої мови, того, як ми розмовляємо, як ми спілкуємося, як ми в розмовах відносимося один до одного. От на що треба звернути увагу. Наше свідоцтво сходить від наших вуст. Бо серцем вірують до праведності, а устами сповідують на спасіння. Своїми устами ми або закриваємо собі спасіння, або робимо його досконалішим. Ось до яких речей підводить нас Святий Дух, коли ми читаємо заклик Господа Ісуса Христа до Петра: «Ти йди за мною». Це не абстракція, це не філософія, це практичне життя. Бути другом Божим дуже легко. Тут і церква не потрібна, святість не потрібна. Тут достатньо Божої любові. Я люблю Бога, а в більшій мірі люблю самого себе. Але коли йде річ про слугу Божого, тут уже велика відповідальність йти за Господом і робити те, що Він робить. Про це можливо казати дуже багато, але підкреслюючи лінію Воскресіння Ісуса Христа і якби завершуючи дні роздумів про те, як Христос воскрес, у нас є практичні кроки від Голгофи йти у це нове Воскресіння, вічного життя і вічного поклику слідування за Господом. Амінь.